Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, Юрій!
Віталій Олексійович, чи може служитель вийти із служіння і як це зробити?
Взагалі кожного служителя на служіння ставить Бог. Я так розумію з Писання, що написано в посланні апостола Павла до Єфесян, 4 розділ, 11 вірш, написано: «Він отож одних настановив за апостолів, за пророків, за благовісників, за пастирів і за вчителів». Звичайно, що є і різні служіння, різні дари і так далі. Якщо говорити про служіння, скажімо, пасторства або дияконства, тобто керівного такого служіння в церкві, тому що є різні служіння, скажімо, з дітками, з молоддю, може бути, скажімо, там служіння в ребцентрі. На різні потреби ставляться різні служителі. Як, наприклад, не стало молоді, то фактично припинилося служіння того, хто займався молоддю чи там дітками і так далі. На жаль, таке є. Але якщо говорити, якщо це питання містить в собі розуміння керівного складу церкви, скажімо, пастора церкви, то в одному випадку тільки служитель може залишити служіння, в випадку, коли він його передає іншому. Чи це з приводу старості, чи це з приводу, скажімо, може вже немає сили нести служіння. Взагалі кожен служитель, який прийняв будь-яке служіння, він повинен з самого першого дня вже молитися і підготовляти для себе заміну. Думати про це, молитися про це, навчати біля себе тих, які будуть продовжувати ту працю, яку він несе. В Святому Письмі є один важливий текст Божого Слова, який я хотів би прочитати. Це з книги пророка Захарії. З книги пророка Захарії, 11 розділ. Я хочу відкрити цей текст Божого Слова.
11 розділ, Захарії 11 розділ і 17 вірш написано так. Горе негідному пастирю, який залишає отару. Меч не пощадить ні його рук, ні його правого ока. Його рука неминуче всохне, а його праве око зовсім осліпне. Іншими словами, він втратить свою силу. Втратить свою силу. Міць. І тут написано, що пастир, який залишає отару, покидає отару, по-перше, тут названий негідним, а по-друге, тут написано горе йому. Тому кожному служителю, особливо пасторам, треба пам'ятати цей текст Божого Слова. Бо отара є Божа, і Він настановив нас пасти цю отару. І коли отара є в небезпеці, перший, хто має піклуватися про їхній захист і про них самих, це пастор. Це його функція – захищати, вести, годувати, підкріпляти, настановляти. Взагалі треба сказати, що пастор, він як капітан на кораблі. Кажуть, що коли, скажімо, корабель тонеть, то останнім, хто залишає корабель, це є капітан, не перший. На жаль, війна показала багато слабкостей багатьох служителів. Я особисто знаю, коли почалася війна, я знаю випадки, коли служителі перші залишали церкву і виїжджали. І навіть люди не знали, що вони вже поїхали і їх вже немає. І це було дуже боляче для людей. Це було дуже важко переживати людям і переносити людям. Взагалі Біблія каже, уражу пастиря і розпорошаться вівці. Тому служитель може вийти з служіння, залишити служіння тільки в тому випадку, коли він передасть це служіння іншому. Тоді він може їхати, відпочити, чи піти на пенсію, чи зайнятися іншими справами, але він мусить це служіння передати, а не просто залишити на призволяще. Так я розумію Святе Письмо.
Спасибі.
Хай Бог благословить.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На YouTube-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!